Ворог накопичує сили та зброю для наступних масованих атак по Україні. Такої думки керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Це підтверджує і розвідувальна діяльність російських військових, зокрема на півдні.
Очевидно, що в нього є потреба компенсувати відсутність повітря А-50 саме в такий спосіб. Збираючи інформацію, ворог продовжує наведення для майбутніх ударів, як точкових ракетних ударів, так і масованих атак. Очевидно, що і дронові атаки не припиняться, тому що накопичення у ворога є.
Ворог вдарив по Харкову напередодні пізно ввечері. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Приліт прийшовся поруч із житловою забудовою у центральному районі міста. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється.
Є руйнації житлового будинку, вибиті вікна, будемо обстежувати дах. Крім цього, було потрапляння і є потрапляння у водогін невеликого діаметру. Наше комунальне підприємство зараз працює на місці.
Під завалами адмінбудівлі одного із об'єктів критичної інфраструктури на Львівщині знайшли тіло ще одного загиблого чоловіка. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Тож на цю хвилину загинуло вже двоє людей. Нагадаю, цієї неділі Росія завдала ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури у Львівській області. Росії доведеться віддати всі захоплені українські міста, так як це сталося на Київщині 2 роки тому. На цьому в своєму зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Ми вшановуємо серце кожного і кожної, хто тоді вистояв, зараз б'ється, працює та обов'язково, обов'язково принесе волю всій нашій землі, кожному місту, кожному селу України, які Росія хоче привласнити, але які їй доведеться віддати українцям.
13 очищених від вибухонебезпечних предметів ділянок землі сільськогосподарського призначення повернули у користування миколаївським фермерам. Вороже залізяччя вдалося прибрати із полів силами організації з гуманітарного розмінування. Протягом року демінери організації допомогли очистити близько 360 тисяч квадратних метрів території області, що становить тільки 10% від усіх замінованих земель Миколаївщини. Більше розповість Наталя Якобсон-Балібова.
Це поле площею 7 гектарів. Належить воно фермерському господарству Артема. Ця територія була під окупацією. Тут не сіяли і не орали 2 роки. Причина – міни в землі. Та за останні 2 місяці ділянку вдалося очистити.
Щоб наше господарство якось працювало і далі могло функціонувати, щоб люди могли далі працювати, а ми могли существувати. Приходилось виходити На свій страх і ризик і працювати в цьому полі.
Спершу на поле зайшли на свій страх і ризик, та одного дня тракторист підприємства підірвався на міні. Чоловік вижив, але після трагедії керівництво агропідприємства призупинило свою діяльність.
Задумались над тим, що ми робимо, тому що людське життя – це пріоритет наш, що ми не можемо собі дозволити таким ризикувати. Зупинились, відремонтували агрегат, попросили представників розмінувати даний земельний участок, що непосередньо вони зайнялися і зробили це.
На цьому полі демінери знаходили не просто міни, а спеціальні пастки, які неможливо прибрати без подальшої детонації.
Було знайдено 3 протитанкових міни з ловушками, де були протипіхотні міни ще під низом. Тобто дуже небезпечно. Якби ми їх попали опять, то було б все возможно.
Наталя Демінер разом з командою колег працювала над очищенням від мін цієї ділянки землі. Розповідає, в своїй роботі фахівці використовують два способи обстеження – ручний та механічний.
Спочатку в нас візуальний огляд, це зверху. Потім щільний візуальний огляд. Ми сідаємо на коліна, в кожному метрі оглядаємо поверхню ґрунту, яка проглядається. А вже потім переходимо до самого пошуку розтяжок.
Наталя родом з Краматорська, однак нині живе в Броварах. До повномасштабного вторгнення працювала у б'юті-сфері, робила жінкам манікюр та зачіски. А в травні минулого року дізналась про проект з гуманітарного розмінування і подала заявку на вакантне місце.
Було тривале навчання у Броварах 25 днів, з яких це теоретичне навчання і 20 днів практичного на навчальному полі.
Ірина очолює групу нетехнічного обстеження. Саме її команда вивчає забруднені вибуховими речовинами території та створює карти для майбутньої роботи демінерів. Дівчина з Херсона, однак поки вимушена жити в Миколаєві. Коли сусідній обласний центр контролювали вороги, виїхала з окупації заради 9-річної доньки.
По-перше, спочатку ці вибухи, потім, ну так, як сказати, що всі продукти з полиць просто пропали. Я боялася, що ми залишимося голодні, і вирішили зібрати всі речі, які можна було покласти до машини, вирішили виїхати.
Ірині разом з донькою вдалося виїхати останньою колонною машин, яку пропустили окупанти через Снігурівку. За збігом обставин саме ці землі спеціаліст допомагає розміновувати тепер.
Проїжджали через блокпости, там, де були саморобні таблички з надписами «міни». Це було дуже вражаюче, тому що території настільки були заміновані. Мене не покидала думка про те, що наші фермера, наші люди не можуть працювати.
В організації з гуманітарного розмінування є пріоритетні ділянки, над якими починають працювати першочергово.
Виходить, що основний пріоритет в нас – сільськогосподарський напрямок, плюс місця, де дуже багато було нещасних випадків.
Ускладнюється робота в лісосмузі, там дуже багато розтяжок, дуже багато боєприпасів. Там, звісно, працювати набагато складніше.
Час робіт на ділянках залежить від ступеню забруднення вибухонебезпечними предметами. На розмінування деяких ідуть тижні, обстеження інших може тривати роками.
Коли в нас є дуже велике забруднення і різними типами мін, коли воно все одне на одне накладається, тобто там ми вже застосовуємо власні методи, вони займають багато часу. Особливо, коли протипіхотна загроза накладається на протитанкову, тоді все сповільнюється. А якщо є ще додатковий пошук розтяжок, все це досить довгий процес.
Нині в Миколаївській області працює 21 група демінерів. Вони вже провели нетехнічне обстеження ділянок у 142 населених пунктах. Нещодавно розпочалася робота на 15 нових ділянках. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Іноземні війська можуть бути відправлені в Україну, але не зараз, а в майбутньому. Такої думки голова МЗС Фінляндії Еліна Валтонен. Про це вона заявила в інтерв'ю Financial Times. Щоправда, поки такої потреби немає, наголосила вона. Еліна Валтонен також схвально відгукнулася щодо заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який раніше виступив із аналогічною ініціативою. Антиурядові протести в Ізраїлі до пізньої ночі неділі тривали заворушення в Єрусалимі. Протестувальники ненадовго перекрили шосе, розводили багаття та запалювали червоні фаєри, закликаючи до відставки уряд Беньяміна Нетаньяху. Поліції довелося застосувати водомети для розблокування доріг. Частину мітингарів затримали. У різних частинах міста фіксувалися сутички між протестувальниками та представниками груп ультраортодоксальних євреїв. Мітингарі вимагають їх більшої участі у військовій службі, яку несе суспільство країни. Нагадаю, що із початку нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня минулого року уряд Беньяміна Нетаньяху зіткнувся із широкою критикою. Прем'єр-міністру закидають провали спецслужб, які не запобігли атаці терористів. 1200 людей було вбито, понад 250 взято в заручники. Із часу початку бойових дій близько 600 солдатів ізраїльської армії були убиті. Повернути дітей до садочків благодійники на Миколаївщині просушують укриття, затоплені внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. Для цього закупили спеціальні промислові осушувачі. Як вони працюють, бачила Соня Григорчук.
Вода високо піднялася, то позаливало і будинки, і сюди до нас дійшла водичка трошки, тому Так, всередині підвал наш трошечки постраждав, зараз з якого зробили бомбосховище.
Бетонні стіни і нова вентиляція. Такий вигляд зараз має укриття Снігурівського дитсадочку номер 1. Наразі заклад порожній, без сховища малеча відвідувати його не може. 60 вихованців тимчасово займаються в одній зі шкіл міста, розповідає директорка Тетяна Черниш.
Вони дуже скучили одне за одним. Ви бачили, як вони раді, коли вони займаються там, усі разом. Заняття – це заняття, але ж є в нас між заняттями ігри, де діти граються, спілкуються. І ми вже за дітками скучили, і садочок, не садочок без діток.
А от сьомий дитсадок неподалік уже впорався з наслідками підтоплення і пройшов усі етапи ремонту.
Діти вже другий рік вони вдома, а зараз це дуже класно, коли вони почали ходити, вони почали спілкуватися між собою, з однолітками, і з вихователями.
До початку робіт із приміщення треба було вигнати надмірну вологу. Для цього благодійники привезли промисловий осушувач.
Щодня фактично команда два відра води зливала для того, щоб можна було дійсно і дозавершити ремонтні роботи, і в цілому, щоб повернулися діти.
Потужність такого пристрою 900 Вт. Він вбирає вологе повітря і відділяє воду, яку виводить через шланг. За день роботи машина здатна злити щонайменше 50 літрів. Осушувач аналізує рівень вологості в приміщенні і показує його на дисплеї. За нормою він не повинен перевищувати 60%.
Цей осушувач буде повертатися сюди періодично, підсушувати приміщення, але насправді для того, щоб повністю сушити приміщення, потрібно підтримувати температуру, це від 10 до 15 градусів мінімум.
Після осушення – дезінфекція приміщення і пестконтроль, а потім шпаклювання, фарбування, монтаж сантехніки і електрики. Навчання тут діти розпочали 14 лютого.
Коли діти зайняті процесом і їх відривати, щоб потім вести в укриття, ну якось не дуже, не дуже добре. То ми так вирішили, що ми будемо повністю займатися в укритті, і це набагато буде краще.
Добрий садочок, класний.
А в що граєтесь? Що любите?
Ну, строїть з тих пластмасових кубиків.
Вартість промислового осушувача – близько 40 тисяч гривень. Наразі в благодійників таких два, та в майбутньому планують придбати ще. З коштами допомогли партнери з Німеччини. Проект поширили й на житлові будинки.
Контракт, який ми вклали з громадською організацією, вартує 200 тисяч євро. Наразі ми вирішуємо, чи віддавати пристрої власникам будинків, чи вони потребують нашого втручання, включно з наданням будівельних матеріалів.
За мету поставили осушення 200 житлових приміщень. За допомогою можуть звернутись усі, хто потребує відновлення. Соня Григорчук, Сергій Кисельов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.